Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерія ВС. В цьому відео розберемо, як роботодавцю утримати військовий збір з перехідних, відпускних та лікарняних, як зробити перерахунок та відобразити військовий збір за різними ставками в чотири Д Ф. Закон сорок п'ятнадцять, яким підвищено ставку військового збору, набув чинності з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, крім деяких положень, які запрацюють з першого січня вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Але податковий агент при утриманні військового збору з доходів фізосіб вже з першого грудня починає застосовувати ставку п'ять відсотків. Податківці надали своє роз'яснення щодо утримання військового збору з доходів фізосіб у грудні, де дійшли висновку, що перехідні, відпускні та лікарняні потрібно поділити на періоди і сум, що припадають на дні хвороби чи відпустки у листопаді або більш ранній період, військовий збір півтора відсотки. І сум, що припадають на дні хвороби чи відпустки вже в грудні, військовий збір п'ять відсотків. Як податківці обґрунтовують свої рішення? Посиланням на підпункт сто шістдесят дев'ять чотири Податкового кодексу. Він зветься «Перерахунок податку, перерахунок та обмеження податкової соціальної пільги». Ну і давайте подивимось підпункти вже детально. сто шістдесят дев'ять чотири один. Якщо платник податку отримує доходи у вигляді заробітної плати за період її зберігання згідно із законодавством, у тому числі за час відпустки або перебування платника податку на лікарняному, то з метою визначення граничної суми доходу, що дає право на отримання податкової соціальної пільги, та дивимось далі, в інших випадках їх оподаткування, такі доходи їх частини відносяться до відповідних податкових періодів їх нарахування. Тобто, за який період нараховано, до того періоду відносимо, незалежно від того, що в чотири Д Ф ми їх відображаємо фактично без розподілу за періоди. Коли нарахували, тоді й показали. Далі посилаюсь на підпункт сто шістдесят дев'ять чотири три. Роботодавець має право здійснювати перерахунок сум нарахованих доходів, утриманого податку за будь-який період та у будь-яких випадках для визначення правильності оподаткування, незалежно від того, чи має платник податку право на застосування податкової соціальної пільги. Ну і підпункт сто шістдесят дев'ять чотири чотири. Якщо внаслідок здійсненого перерахунку виникає недоплата утриманого податку, то сума такої недоплати стягується роботодавцем за рахунок суми будь-якого оподаткованого доходу, але увага, після його оподаткування за відповідний місяць. А в разі недостатності суми такого доходу за рахунок оподаткованих доходів наступних місяців до повного погашення суми такої недоплати.
Тож маємо висновок. Якщо відпускні виплачені у листопаді двадцять четвертого року за період перебування у відпустці як у листопаді, так і в грудні, то роботодавець має провести перерахунок отриманих сум військового збору в порядку, визначеному пунктом сто шістдесят дев'ять чотири. Розглянемо приклад. Був листопад двадцять четвертого року, норми ще не працювали і були нараховані відпускні. За ті відпустки з двадцять п'ятого листопада по восьме грудня включно, тобто чотирнадцять календарних днів, сума чотирнадцять тисяч. Звичайно, правильно утримано П Д Ф О вісімнадцять відсотків, військовий збір півтора відсотки, це двісті десять гривень, до речі, і сума відпускних було виплачено до початку відпустки. Далі, маючи відповідні роз'яснення, треба зробити перерахунок вже у грудні. В грудні ми розрахуємо, що з чотирнадцяти календарних днів відпустки на листопад припадає шість, а на грудень вісім. Сума відпускних за грудень вісім тисяч. З таких відпускних ми перерахуємо військовий збір і маємо так, перерахунок вісім тисяч на п'ять відсотків, мінус вісім тисяч на півтора, і ми маємо двісті вісімдесят гривень недоутриманого військового збору. Тож цей військовий збір ми повинні утримати з заробітної плати за грудень, відповідно, після того, як вже отримаємо з неї військовий збір та П Д Ф О. Ну що ж, давайте умовно з'ясуємо, як це буде. Умовно, нарахували зарплату за грудень двадцять четвертого року сімнадцять тисяч. Звісно, П Д Ф О вісімнадцять відсотків утримали, військовий збір вже п'ять відсотків. І додатково до утриманої військовий збір за результатами перерахунку складе двісті вісімдесят гривень. Тож наш працівник отримує за грудень заробітну плату зменшену на суму до отриманого військового збору. Коли саме зробити перерахунок? Коли будемо нараховувати заробітну плату вже за місяць, тобто наприкінці грудня. А що ж у додатку чотири Д Ф? Звичайно, там немає е, ставки військового збору, тому нам не потрібно окремо показувати п'ять відсотків, окремо півтора, ми просто покажемо все, як є. Тож, за листопад двадцять четвертого року ми покажемо нараховані відпускні та військовий збір, який фактично утримали за ставкою півтора відсотки, і те, що ми сплатили, тобто двісті десять гривень.
Ну, умовно, там інших виплат, крім відпускних, немає. Ну, наприклад, всю іншу частину був у відпустці без збереження зарплати. Далі, у грудні, дивіться, і заробітна плата, і відпускні в нас відображаються із ознакою доходу сто один. Однак ми ж вже показали в листопаді відпускні, тобто в нас іде тільки но заробітна плата. Але ж дивіться, із заробітної плати ми отримали П Д Ф О, отримали військовий збір і доотримали ще додаткову суму військового збору. Тож ми бачимо одним рядочком просто в графі п'ять А та п'ять показали фактичну суму військового збору, яку отримали з працівника. Це п'ять відсотків із заробітної плати за грудень та доотримана сума, яка склала двісті вісімдесят гривень. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для юросіб та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Їх ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. А що ж з лікарняними? Давайте розглянемо інший приклад. Працівник хворів з двадцять сьомого листопада по шосте грудня, тобто в вісім робочих днів. На листопад припадає три дні хвороби, а на грудень п'ять. Середньоденна зарплата умовно тисяча гривень. Вже наш працівник пристав до роботи, а лікарняний вже готовий до сплати. І в грудні ми нараховуємо лікарняні. І тут маємо зробити наступне. Із частини лікарняних, що припадають до періоду листопад, ми отримаємо військовий збір півтора відсотка. Як бачите на екрані, це сорок п'ять гривень. А з частини, яка припадає вже на дні хвороби грудня, отримаємо військовий збір п'ять відсотків, це двісті п'ятдесят, разом двісті дев'яносто п'ять. При заповненні додатку чотири Д Ф ми врахуємо, що розраховували військовий збір за різними ставками. А тепер як заповнювати додаток чотири Д Ф? Припустимо, що за відпрацьовані дні в грудні ми ще нарахуємо працівнику десять тисяч гривень. Звичайно, з цієї суми отримаємо П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір за новою ставкою п'ять відсотків. Заробітна плата до сплати сім тисяч сімсот. Але в чотири Д Ф ми одним рядочком покажемо і заробітну плату за грудень, і нараховані лікарняні у грудні за листопад та грудень разом. Тож всього нараховано вісімнадцять тисяч, всього отримано П Д Ф О і всього отриманий військовий збір, але він розрахований за різними ставками.
А що ж робити бухгалтеру, якщо вже встиг виплатити лікарняні та помилково отримав військовий збір п'ять відсотків? Зробіть перерахунок при розрахунках з працівником по заробітній платі за грудень та збільшіть суму зарплати до виплату на суму перерахунку військового збору. Друзі, напишіть в коментарях, чи вважаєте правильним підхід податківців до військового збору з відпускних та лікарняних. Чекаю на ваші відповіді. В наступних відео розкажу, як отримувати військовий збір в грудні з інших виплат працівникам і не тільки. До зустрічі в наступних відео!